Друзі, вітаю на каналі. Сьогодні у нас вівторок, 14 січня. Підростає малеча, вже щось там хоче щось жувати, якесь сіно. Ми її випустили сюди, кози всі на дворі, і тут ще у нас чудо маленьке.
Место випадає.
І вчора у нас одна козочка привела козенятко. На дворі мороз, дуже так холодно, але козочок ми випускаємо, хай виходять трохи. Залишаються в сараю тільки ті, що окотилися. Виходьте, виходьте. Все, всі, всі вийшли. Так, тут у нас барикади. Закривай двері, щоб тепло було. Вчора ми їх розміщали, розміщали, і так ставили, і так. І вирішили, бо Жасмінка перестрибувала, то закрили її там. А вона хоче вже гуляти, то зараз ми її випустимо. А ця Ханночка буде тут у нас. Малеча вже трошки підсохла, прийшла до тями, вже он бігають, стрибають. О, бачиш, яке одне сіреньке, а друге таке світленьке, як мама. Назвали ми їх Дана, Мілка й Дана. Мілка — це та, що світленька, а Дана — це та, що сіренька. Угу.
Це наша первокоточка. А у Жасмінки там Сарочка. Не знаю, казала чи ні. Вон вона там ходить.
Все, давай, відкриваємо. Відкриваємо?
Відкриваємо. Заходь туди. Ми з Олею тут хазяйнуємо.
Закривай.
Давай.
Жасміночка. Привіт.